Хто такі судді? В класичному розумінні суддя — це уповноважена законом особа, яка здійснює правосуддя від імені держави. Вони діють на основі принципів права, законності, рівності усіх перед судом та незалежності суду. Тобто суддя, по суті, є суддею по принципу, адже зобов'язаний керуватись не особистою симпатією чи вигодою, а принципами права. Та чи дійсно це так? Насправді багато суддів є залежними, залежними від корупції, залежними від кумівства, залежними від своєї влади. І цей тиждень я хочу присвятити розповідям про представників судової гілки влади, які, на мою думку, не відповідають високому званню судді, про тих, хто давно мають бути звільнені. Ви самі зможете переконатись, що вони, на мою думку, не діють в інтересах українського народу, а діють у власних інтересах. Тож я розпочинаю. Слідкуйте за моєю сторінкою, щоб не пропустити найцікавіше.